У Волинській «Батьківщині» розповіли про причини розколу їхньої фракції та продемонстрували документи, які ставлять усі крапки над «і». Нагадаємо, ще навесні фракція білосердечних у Волиньраді розкололась на дві частини. В квітні депутата Василя Столяра обрали головою фракції. Та у той же день виключили з «Батьківщини» за порушення партійної дисципліни. Те саме чекало і на заступника голови обласної ради Романа Карпюка. Однак, попри це, колишні батьківщинівці називають себе легітимними та озвучують заяви від імені фракції.
Білосердечні розпочинають прес-конференцію із демонстрацією офіційних документів. Це, зокрема, затверджений політрадою «Батьківщини» витяг про правонаступність їхньої фракції у Волиньраді. Згідно з ним, вона складається із трьох депутатів – Людмили Кирди, Валентини Касарди та Сергія Слабенка. Інших дев'ятьох обранців центральний орган полісили виключив з фракції.
Це Бусько, Йовик, Карпюка, Курстака, Леха, Лісову, Столяра, Турака, Яремчука.
Як розповідають у «Батьківщині», розбрат у їхній фракції в обласній раді розпочався через бурштинову лихоманку. Попри чітку вказівку центрального органу утриматись від голосування, дев'ятеро ще тоді членів фракції натисли «за», коли мова йшла про створення комунального підприємства «Волиньприродресурс» та надання йому надр для георозвідки.
Всі прекрасно розуміють, що без прийняття закону про легалізацію бурштину, ну нічого вони робити фактично сьогодні не будуть. Проте рішення було проголосовано в сесійній залі.
Група депутатів вирішила, що рішення, які приймаються бюро політичної партії, які приймаються політрадою політичної партії в місті Києві, не є вже обов'язковими для них, в них є самостійна думка.
Попри те, що депутата від «Батьківщини» Василя Столяра після скандалу виключили з партії і він юридично не мав права бути керівником фракції, він продовжив себе таким вважати. Та, зокрема, від імені фракції озвучив ряд скандальних заяв.
Що виключили Касарду, Кирду, і це виключили з «Батьківщини». Зараз все робиться для того, щоб партію «Батьківщина» дискредитувати.
Після офіційного рішення про виключення із фракції керівництво політосередку міскує над відкликанням тих депутатів, яких раніше «Батьківщина» делегувала на посади в облраду. Однак водночас наголошують, кожен із вигнанців має ще один шанс.
По наших саме пропозиціях були призначеними заступником голови обласної ради, це Карпюка Романа, та голови комісії Столяра. Ще е, час в нас є, і так же само в них є час подумати до листопада місяця. Е, і я думаю, що з тих дев'яти чоловік, те, що я сказав, е, двері фракції «Батьківщина» е, з трьох чоловік відкриті.
Попри розбрат, у «Батьківщині» обіцяють продовжити працювати в межах партійних засад, боротись із завищеними комунальними тарифами та досягти збереження у Волинській глибинці шкіл та медзакладів. Дар'я Тимошкова, Неля Прокопчук для новин на часі.